Всіх вас на святі спорту і краси. Саме в цей день щороку всіх ветеранів спорту, любителів плавання, всіх шанувальників таланту і звитяг Семена Петровича Бойченка збирає у коло друзів наш швидкоплинний Інгул, ріка слави і доблесті великого спортсмена. Саме з неї почав торувати свій життєвий і спортивний шлях король батерфляю Семен Бойченко. Тож дозвольте урочисте зібрання з нагоди спортивного народного змагання на честь видатного плавця ХХ століття оголосити відкритим. Рівняння на прапор.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як